Під крики «Ганьба» 31 серпня парламент проголосував за зміни до Конституції. Депутати, які не підтримали законопроект, переконані, зараз змінювати основний закон не на часі. Крім того, він не пройшов громадського обговорення.
Не знаю я, ось то, чому справа, що я нічого навіть і не знаю. Навіщо вони ці зміни? Давайте щось будемо рішати з цією війною, а потім будемо змінювати.
Ми не маємо такої інформації, нам не надають, особливо для тих, хто живе в селах, наприклад. Туди інформація практично не доходить про ці зміни. Люди в селах не знають, які будуть зміни і як вони впливають на їхнє життя далі.
Погано інформовані. Це дуже прикро.
Пояснити, чим загрожують запропоновані зміни до Конституції, взявся громадський рух «Народний контроль». По всій Україні активісти розмістили інформаційні куби, де чітко описані всі ризики. Це і амністія терористів, і узурпація влади замість обіцяної децентралізації.
Конституція – це не президент, Конституція – це не прем'єр-міністр, Конституція – це навіть не парламент. В першу чергу це народ. Народ має визначитися, чи готовий і чи він схвалює такі зміни, бо п'ята стаття тієї самої Конституції чітко гласить, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Саме тому народний контроль, зважаючи на той піднятий градус у суспільстві, йде до людей і веде роз'яснювальну роботу, що саме означають ці пункти.
Будь-які зміни, які повинні вноситися до основного закону, мають бути написані лише за згодою українського народу. Хіба нас хтось питав, тим паче у такий складний для держави час? Чи будемо переписувати її під кожного правителя? Україна має бути унітарною державою.
У народному контролі кажуть, сутички перед парламентом у день голосування – це неприпустима форма боротьби. Саме тому активісти і зайнялися просвітницькою роботою. Додають, Конституцію не можна змінювати поспіхом і в час, коли на сході України йде війна.
Я воевал на востоке Украины. Я знаю много погибших хороших ребят, многих, которые ранены. Знаю, кто выжил и пытается сейчас здесь выжить. И я не знаю, кто может простить врагу, который с нами воюет. Матери погибших, сироты или вдовы.
Народний контроль закликає житомирян не бути байдужими до власного майбутнього і не дозволити вирішувати долю держави без участі самих українців.
Шановні жителі Житомирської області, я, Наталія Чиж, хочу зробити відкриту заяву.
Люди, які не зацікавлені у збереженні миру та спокою в Україні, вдаються до суспільних злочинів по відношенню до нашої організації. Остання подія, про яку буде йти мова далі, переповнила чашу терпіння. Так днями у нашому місті невідомі влаштували провокацію. Молодики у футболках з логотипом нашої організації роздавали крупу та листівки наклепницького змісту, а поруч стояв стенд з зображенням львівського міського голови Андрія Садового. Саме наші прихильники повідомили мене про цю провокацію. Після приходу наших волонтерів у Житомирі молоді люди стали тікати. Волонтери викликали наряд міліції, аби зафіксувати факт провокації. До прибуття правоохоронців провокатори напали на нашого активіста, бійця АТО Михайла Сліпченка. Міліція вилучила речові докази. Серед цих доказів шкільні парти з інвентарними номерами. Я переконана, що ця подія є замовленням та поплюженням. Закликаю усі політичні сили та організації до миру та конструктиву. Ми займаємося лише соціальною та просвітницькою роботою, допомагаємо громаді. Ми будемо це робити і надалі, попри все, бо знаємо, добрі справи об'єднують людей. Ми хочемо єдності. Дякую за увагу. Завжди з вами Наталія Чиш.